Цікавий випадок просто про життя в той час, я би сказав, було таке подвійне. Одне життя було вдома, друге життя було на роботі. І так всі люди мали такі, як я як пригадую собі, коли я ще вивчав латинську мову, то такий був Бог Янус, зображення мав два обличчя. Одне і друге. І от так, про такий один випадок я хотів би розказати, який зв'язаний із нашим відомим композитором Кос Анатольським. Кос Анатольський був відомий популярний композитор, відомий, його завжди пісні гарні були. І він був в свій час навіть депутатом, по-моєму, чи Української Верховної Ради, чи Союзу. А зі мною вчився в гімназії мій земляк Худа Василь, який пізніше кінчав теологію і став священником. Так от тут, коли, значить, оцей псевдособор у Львові відбувся у 46-му році, подібна акція була проведена в Ужгороді у 47-му році. Але цей мій колега Худа
Не підписав православ'я.
не підписався і продовжував як священник вдома оці,
Підпільний був такий священник.
так, священник, який, ну, вдома проводив там служіння. Так. Час від часу приїздив до Львова і в мене зупинявся. І от що він мені розказав, якось зайшла мова за Коса Анатольського, то він каже, а я Коса Анатольського дітей хрестив. Кажу, як, при яких обставинах? Це тоді, коли не можна було у Львові, навіть було підозріло, то, видимо, його знали як священика, і до нього, як привозили, я не знаю тих дітей Коса Анатольського, то він у Мукачеві, він мав там свій будиночок, у Мукачеві хрестив дітей Коса Анатольського.